Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swiss Diary, мене звати Наталія, і я розповідаю про особливості життя у Швейцарії. І сьогодні я хотіла б поговорити на тему робота у Швейцарії. І детальніше обговорити питання пошуку роботи та працевлаштування. Чому українці не працюють у переважній своїй більшості? Це питання я б теж хотіла трошки поміркувати на цю тему. І, звичайно ж, я готова з вами поділитися власним досвідом працевлаштування. Отож, поїхали! І перш за все хочу розповісти вам про ринок праці. Дійсно, у Швейцарії велика зайнятість, лише два відсотки не працюють, тобто два відсотки складає безробіття. І якщо, в принципі, захотіти знайти роботу для пересічного швейцарця, то, то це дуже і дуже просто, без особливих якихось проблем. І треба сказати, що середня місячна заробітна плата у Швейцарії складає від шести до семи тисяч франків. Це одна із найвищих зарплат у світі. Але треба врахувати той факт, що і вартість життя в цій країні дуже і дуже висока, відповідна. Тому, коли на перший погляд може здатися, що це велика сума, багато дуже заробляють, то треба врахувати той факт, що потрібно кошти проплатити за оренду квартири, проплатити медичне страхування, всі інші необхідні соціальні послуги. Потрібно врахувати той факт, що і е, їжа, харчування тут теж, теж дуже дорого все обходиться. Тому ось така, е, ось такі справи. Але, тим не менше, швейцарці працюють. Я помітила, що це дуже трудолюбива нація. Вони дійсно працюють, вони, у них восьмигодинний, а то й більше робочий день на тиждень. У них сорок-сорок дві години, це, ну, вважається нормою. І тут, от ми як звикли, у нас працюють ставка та півставки, так? Ну і півтори ставки, дві ставки, так? І, до речі, такий ще цікавий нюанс, що от коли я, наприклад, розповідала моїм новим знайомим зі Швейцарії, що я в Україні працювала і в мене було дві роботи, там, наприклад, так? Тому що нам в Україні потрібно виживати, і коли в тебе є одна офіційна робота, ти ще думаєш, а де можна ще щось підзаробити. У мене були, наприклад, офіційна робота, і додатково я шукала весь час якісь проєкти, щоб їх реалізувати, десь заробити. А у швейцарці цього не розуміють. У них вони дуже цінують свій час, і якщо ось ці ем, сорок-сорок дві години на тиждень, то це все, це достатньо.
Тому вони дивуються, що люди можуть мати дві роботи чи більше. Вони працюють на одній роботі, до того ж у них є ось, наприклад, для мам, які у декреті, дуже часто я спостерігала, що мами працюють на двадцять відсотків, на сорок відсотків, на шістдесят, на вісімдесят і сто відповідно. Тобто кожен може сам обирати, як у нього виходить працювати. Наприклад, якщо це родина, так, є мама, тато, дітки, тато так працює на сто відсотків, мама може працювати на двадцять-сорок відсотків, і цього, в принципі, достатньо для того, щоб родина нормально, забезпечено жила. Якщо ситуація складається щось, наприклад, ем, ам, одна мама і, наприклад, дітки, то тут вже набагато-набагато складніше. І, до речі, це одна із причин, чому українки, українці, які приїхали сюди з війною, не працюють. Тому що дуже часто це мами з дітьми, подекуди з маленькими дітьми, і дуже складно організувати все, піти на роботу і залишити дітей. Це дуже і дуже складно, тому що система освіти для дітей тут кардинально відрізняється від української. Тут ем, діти приходять додому на обід, тобто у них закінчується навчання в школі об одинадцятій сорок п'ять, і вони йдуть додому їсти. Тому повинен бути хтось із дорослих, який їх погодує. Далі вони знову в школу йдуть на пів на другу. Потрібно прослідкувати, щоб діти пішли в школу. Діти з садочку ще раніше повертаються. Там з садочком взагалі цікаві нюанси, що там один день вони ходять всього до одинадцятої ранку, наступний день вони вер-, е, можуть до, до трьох годин дня. Тобто мамам, у яких маленькі дітки, дуже і дуже незручно і невигідно працювати. От, тому ось така е, ситуація залишається. Тому е, це одна із е, причин, чому українки е, не можуть е, працювати, скажімо так, наповну. Е, є ще причини, і я вам далі їх розповім. Поки що хотіла б сказати ще про те, що тут е, про знання мов. Коли ти шукаєш у Швейцарії роботу, то, відповідно, потрібно, якщо живеш у німецькомовному кантоні, потрібно знати німецьку мову. Але нюанс, потрібно знати ще німець, німе, швейцарський діалект, називається Schweizerdeutsch. Це на слух абсолютно, абсолютно інша мова. Я коли вперше почула, я взагалі я не знала, де і що я. Ну, от я вчу німецьку вже два з половиною роки. І ем, Я думала, от чого я розумію мого вчителя, чого я розумію, ем, коли там, наприклад, я вмикала якесь відео навчальне, от я розуміла, ну, тому що там всі чітко вимовляють слова, речення, все німецькою гарно. Коли ти виходиш просто, скажімо так, в люди, і там, там зовсім інша мова, всі говорять Schweizerdeutsch. Тому така особливість при пошуку роботи, коли йти працювати у Швейцарії, потрібно знати не лише німецьку, а розуміти, розуміти швейцарський діалект. Це важливо. Говорити ви не зобов'язані, але розуміти так. Краще розуміти цей швейцарський діалект. І, до речі, тут такі нюанси є, що деякі слова схожі, вони таке враження, що їх просто видозмінили, перекрутили якось там, а деякі слова взагалі, ну от абсолютно різні. Але, тим не менше, також знання англійської важливе, але в кантонах, не в, не в усіх кантонах, і переважно це цінується лише у великих містах, наприклад, у Берні або в Цюриху. У маленькому містечку, де я, наприклад, живу, це Вайнфелден, тут дванадцять тисяч населення. Англійська мова, в принципі, знання англійської, ну, це буде плюс, але ви не можете лише зі своєю англійською знайти роботу, вам потрібно все-таки володіти німецькою. Отож, далі б я хотіла трошки розповісти про, про культуру праці. От швейцарці завжди, вони цінують пунктуальність. Вони дуже цінують цю пунктуальність і зазвичай, коли робота починає, не можна, тут взагалі, ну це моветон запізнюватися, тут треба навпаки раніше прийти. Це стосується і зустрічей різних, це не стосується лише роботи, це і зустрічей. Також м- а, м- робота і особисте життя тут дуже і дуже збалансоване. Що це мається на увазі? Тут дійсно відчувається культура в повазі, коли роботодавець поважає працівника. І, наприклад, якщо, от я вже на власному досвіді розкажу, що коли я працювала і мені потрібно, мені потрібно, наприклад, в такі-то дні мене не буде, я хочу про це повідомити, тому що я там запланувала зі своїми дітьми кудись поїхати. Тут нормально реагують і немає якогось такого, що... Ну, от я так помітила, що просто, просто потрібно зарання сказати. Зарання сказати на, за два-три тижні. У них взагалі оце питання планування, вони планують все, планують і, і на великі терміни. Але дуже доброзичливі, дуже люб'язні і Мій досвід роботи, в принципі, ем, мені все сподобалось, крім одного. Отож, як, як я, як я і де я працювала? Я пам'ятаю, що я почала шукати роботу через, ну, приблизно через півроку після того, як я почала вивчати німецьку. Я подумала, ну все, я вже трошки знаю, я вже знаю Guten Morgen, Guten Tag, Hallo. Думаю, зараз я піду і знайду роботу. Але це було більше як експеримент. Я зі своїми друзями, ми ходили, все це на відеокамеру знімали, виставляли такі короткометражні ролики в інтернет і показували, як ми шукали роботу. Ну, от куди ми ходили? Ми ходили в ресторани, ми ходили в магазини, в будинки для літніх людей. Але, на жаль, з тим рівнем німецької, там у нас рівень німецької був примітивний, а один незакінчений. І е, з тим рівнем німецької, звичайно, нас не брали. Нам говорили, треба мову підучити, це перше. І друге, до речі, що я була дуже і дуже здивована, е, треба мати освіту бажано. Навіть якщо ви йдете працювати е, офіціантом в ресторан, ви повинні показати е, якийсь сертифікат, що ви пройшли навчання. Ну, це бажано, це я далі трошки про це ще розкажу пізніше. Це бажано, не обов'язково, але бажано. І от, коли ми шукали так роботу, ми побачили, що ні, треба все-таки вчити мову, тоді ми зможемо щось покращити. Я взялася, я просто поринула в вивчення німецької, я її е, вчила, і пройшов ще рік, і на одній із зустрічей ми щотижня маємо зустрічі із, е, із швейцарками, а також із швейцарцями, і з представниками інших національностей. І ем, ну, такий цікавий момент, що е, там, там дійсно це плюс, тому що там можна знайти, можна знайти якісь контакти цікаві. І е, одна жінка-швейцарка підійшла до мене і каже: ви знаєте, е, ти знаєш, Наталю, ти добре говориш німецькою, ти не хотіла б себе спробувати попрацювати? Е, Я казала, та я вже шукала і поки що, на жаль, немає результатів. Ну і друге питання, в принципі, мені складно, кажу, знайти роботу, тому що я в Україні працювала журналістом, ну а тут поки що, ну тут треба знати на рівень С один, С два мінімум. Тобто, щоб працювати журналістом у Швейцарії, потрібно дуже-дуже добре знати Hochdeutsch, це німецьку, а також Schweizerdeutsch.
Але вона сказала, каже, у мене є знайомий тут у Швейцарії, і він у нашому місті, в нього є ресторан, він шукає працівників. Давай ти спробуєш, каже вона мені. Ну, я кажу, ну, окей, <laughs> спробуємо. Ну, у мене такі, знаєте, в мене, у мене реально, у мене такі були сумніви. З одного боку, хотілося щось спробувати, це щось нове, це для мене як дослідження так виглядало. З іншого боку, я мала трохи страх, тому що, ну, це професія далека від мене, я в Україні ніколи не працювала, навіть у студентські роки, коли багато хто от де, де, десь підробляє, я ніколи не працювала у, у сервісі цьому, тому, тому для мене було це складно. Але тим не менше, так, я наважилася і я, і я пішла на роботу. До речі, ще такий цікавий нюанс. От ми, бачите, мені порадили, у Швейцарії робота знаходиться по знайомству. І це правда, і це повністю правда. Лише є така відмінність дуже-дуже суттєва. Якщо в Україні також знаходиться робота по знайомству, то в Україні можуть навіть непрофесіонала, скажімо так, в ту чи іншу нішу ем, ставити. А тут ні, тут по-іншому. Тут, якщо навіть по знайомству, можуть взяти, але там уже дивляться, чи професіонал ти своєї справи, як ти себе зарекомендуєш, чи все піде добре, і тоді вже вирішать. Отож, професіоналом своєї справи я, звісно, не була. Я одразу сказала, кажу, я ніколи не працювала офіціанткою, але, в принципі, до мене поставилися дуже гарно, десь щось навчили, десь щось підказували. Звісно, я десь відчувала, знаєте, от у них вони такі всі ем, Höflichkeit, вони такі всі ввічливі, вони такі, ну, швейцарці, в принципі, вони дуже і дуже висока культура у них, але все одно, знаєте, відчувалося, оця штучність відчувалася, от в колективі навіть відчувалася штучність, відчувалося, що вони такі холодні. Ну, але тим не менше, там був досить таки гарний час. Ну, чому я, чому я, власне, звільнилася через декілька місяців? Тому що, тому що через місяць мої власні дослідження закінчилися, і я подумала, що м- це не моє, це дійсно не моє. І це ще одна, це вже другу, я називаю вам причину, чому українці у переважній своїй більшості не працюють у Швейцарії. Тому що, маючи одну освіту, звикнувши до чогось одного в Україні, працювати тут на зовсім інших посадах, ну, це дуже і дуже складно. Тому що, ну, це Це, знаєте, як це був такий і психологічний аспект. А як працювати офіціантом в той час, коли ти в Україні працював журналістом, ти зовсім іншим займався. Так само і у нас тут дуже-дуже багато людей, які мали одну освіту в Україні, а приїхавши сюди, вони не можуть знайти, наприклад, роботу економіста, бухгалтера, вчителя, ще якісь, якихось інших професій. А, на жаль, для нас, українців, із рівнем знання мови, ну, поки що знайти не можуть. Ось, ось так я поділилася із вами трошки своїм досвідом пошуку роботи, працевлаштування, розповіла особливості. Я б хотіла також якийсь фідбек отримати. А як у вас, якщо ви також знаходитесь за кордоном, у якій країні ви, яким був ваш досвід пошуку роботи? Розкажіть, будь ласка, про це. До нових зустрічей!